Непогано. Навіть стильненько. Шафка зайва.
Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
Мені потрібен Юрій Сердюк.
М, Ви до нього записувались?
Ні. Боже, скільки папірців. Дерев зовсім не шкода.
Система зависла. Коли запрацює, зможу записати вас до Юрія Назаровича.
Покажи мені краще, як працює ваша система.
А
Мене у цей центр беруть новим адміністратором, а тебе явно звільняють. Логічно? Логічно.
звільняти мене ніхто не збирається. Я просто пішла вчитися і попросила собі підміну на півставки.
Ви цю систему на базарі купили? Школяр явно зробив би краще.
Я в цьому нічого не розумію. Треба кликати системного адміністратора.
Не треба. Все. Працює. Не дякую.
Ви точно на вакансію адміністратора?
А ти точно з першого разу чуєш те, що тобі говорять інші?